Зустріч із знавцем тайнопису вишиванки Володимиром Підгірняком у Бродівській книгозбірні, котру організували наші творчі берегині слова, стала змістовним доповненням до свята державності. Ім'я дослідника орнаментів та автора кількох книг, зокрема і «Бродівська писанка», на наших теренах добре відоме. Чим зацікавив уродженець Бродів слухацьку аудиторію цього разу, розповість Марія Микитюк.
Створити власний код вишиванки та втілити його на полотні як оберіг цілком реально. Відомому київському архітекторові Володимиру Підгірнякові вдалося не лише розшифрувати, про що розповідають писанки, рушники, ковані вироби та орнаментальна графіка, а й скласти цілу абетку. З її допомогою можна читати тайнописи, зокрема й вишивку, котру творили українці упродовж тисячоліть, як свого роду літопис.
Сказати, там тисячі років — це мало. Не можемо. От мені прийшлося так зануритися далеко, що я зробив для себе відкриття, що наша писанка була основою утворення цивілізації на землі.
Саме такі основоположні теорії давності українства і не дають спокою нашому ворогові, але надихають нас, зокрема й такий артефакт, як бродівська писанка, зазначив отець Ярослав, вітаючи гостя.
Знаєте, завжди дуже приємно відчувати і перейматися чимось особливим. І тим особливим, коли я тільки сів за це крісло, поглянувши на Бродівську, ось ту таку неймовірно гарну писанку, яка розкриває у цій книзі всі ці яскраві і для нас ще нерозвідані моменти літопису, віддзеркалює нам наш український внутрішній світ.
І цей внутрішній світ, що сконцентрувався на короткий мент у Бродівській книгозбірні, почав дійсно наповнюватися цікавими духовними речами. Презентація автора наочно показувала, як створити власний вишиваний код, як прорахувати з допомогою абетки орнаменти, що нестимуть у вишитті мир, добробут, благословення. Також пан Володимир повертав слухача до основ світобудови, котрі закодовані в писанці, проводив цікаві аналогії з деякими мовами, зокрема китайською, та вказував на спорідненість нашої вишивки з древніми ієрогліфами, ще раз наголошуючи таким чином на глибинній історії українського буття.
Відтак зустріч переросла у тепле спілкування однодумців, зокрема з роботами автора вже добре знайомі майстрині декоративно-прикладного мистецтва у Бродівському центрі дитячої та юнацької творчості. Серед них Наталія Тесля і директорка закладу Наталія Смаль. Про родинний скарб, цілу колекцію вишивок розповіла Ольга Скаковська. Активно долучилися до розмови та майстер-класу зі створення власного коду вишивки матері та дружини наших захисників із об'єднань «Разом сильніші» та «Треба жити» та мужні жінки, що змушені були залишити рідні домівки через війну. Таке зацікавлення дослідженнями, що викладені у книгах «Текстова вишивка. Бродівське письмо» та «Бродівська писанка», отець Ярослав підсумував пропозицією створити у Бродах школу вишивки Володимира Підгірняка.